Саме з-за того, що в дві тисячі восьмому році Україні в Бухаресті не дали можливість підписати план дій щодо членства України в НАТО, саме з-за того, що російська військова агресія проти Грузії не отримала адекватної відповіді, саме з-за того, що протягом останнього десятиліття Альянс і наші західні партнери були трошки сліпі і трошки глухі по відношенню до Росії і до мільярдів доларів, які витрачались на російську оборону, ми втратили Крим, і ми отримали російські війська і російські танки на території України. Ми втратили шість тисяч людських життів за імперських амбіцій Росії і її вищого керівництва, яка ніяк не може усвідомити, що в світі треба навчитись жити мирно. І свої внутрішні російські проблеми не можна вирішувати так само, як вирішував Радянський Союз за рахунок зовнішньої агресії. Е, я хотів би бути дуже в цьому питанні послідовний. У дві тисячі восьмому році під, е, Membership Action Plan, під, під реквестом на Membership Action Plan стояв мій підпис як голови Верховної Ради України. Я зараз у вашій аудиторії хочу підтвердити, вважаю, що Україна повинна стати частиною євроатлантичної безпеки. Вважаю, що сьогодні Україна бореться за мир і безпеку у всій Європі, так як Росія загрожує Україні, Європейському Союзу, членам Альянсу, і неадекватна, агресивна, мілітарна політика Росії є порушенням міжнародного права і порушенням міжнародного порядку.